Всім доброго дня! Готую рулет з лаваша з сиром і бананами. Беремо два листи лаваша, п'ятсот грам домашнього сиру, два банани, сто грам цукру, два яйця, дві столові ложки манки, один пакетик ванільного цукру, три столові ложки сметани, для змащування одне яйце і для посипання кунжут. До сиру додаємо цукор, два яйця, ванільний цукор і порізані банани. І все перебиваємо блендером. Далі всипаємо манку і перемішуємо до однорідного стану. Лист лаваша змащуємо сметаною. Розділяємо начинку на дві частини і рівномірним шаром намащуємо на лаваш. Краї підгинаємо. Згортаємо рулет. Викладаємо у змащену маслом форму. Поверхню лаваша змащуємо збитим яйцем. Далі посипаємо кунжутом. Випікаємо рулети при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. Рулет вже вистиг і нарізаю. Такий виходить рулет з лаваша з банановим смаком, дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!